Ми досвідчені виробники кухонь. Свою першу кухню ми створили в 1996 році. З тих пір ми робили свої кухні як виробництво і ще й були дилерами відомих італійських брендів. Тож ми знаємо, як створюються кухні в найкращих в світі компаніях. Всі наші кухні зазвичай були такими, як вимагали наші клієнти, тож вбудованими. Кухні, які детермінувались, визначались розмірами стін приміщення, розмірами ніші і мали бути вбудованими без зазорів. Такий підхід зазвичай вимагає фахівців, які вміють проєктувати, це особливі люди, особливі продавці, вимагає спеціального інструменту і майстрів, які можуть робити виміри приміщення, конструкторів меблів, які кастомізують меблі, тому що неможливо створити кухню, яка була б одразу стандартизована для всіх, бо всі приміщення різні. Стандартними є лише потреби споживача. Трошки згодом. І так, всі в світі роблять кухні, які вбудовані, які без зазорів до стін, бо цього вимагає дизайн. Через це ще мають і надмірну кількість шафок, тому що не завжди нам потрібно стільки шафок, скільки в нас є стін. Ми ж не купуємо автомобіль залежно від розміру нашого гаража. Тож, фактично, будь-яка звичайна кухня, вона несе з собою, саме своїм дизайном, вона несе зайві витрати. Overprice. Ми створили концепт «Мрія», який альтернативний до цього. Ми хотіли створити вільно стоячу кухню. Тому що якщо ми порівняємо меблі вбудовані і вільностоячі, то вільностоячі детермінуються, визначаються потребами споживача, тоді як вбудовані визначаються розмірами приміщення. Кухня, яка визначається потребами споживача. Які дві головні потреби споживача до кухні? Перша – це готувати. Для того, щоб зручно готувати, ми дослідили, зробивши тисячі кухонь, людям достатньо мати 1 метр стільниці, але щоб вона була не захаращена, щоб всі ці домашні тваринки, все це приладдя було розташоване тут, близько під рукою, але не на стільниці. Тоді мені достатньо навіть 800-900 мм. Мені тут буде зручно працювати. Скільки завгодно. Окей.
900 мм між полюсом води і вогню. Це кухня 3 метри, тут велика стільниця і все, що потрібно, я маю тут під рукою. Друга задача в кухні – це задача зберігати. Ми розташували все, що нам потрібно на щодень, під стільницею. Тут є посудомийка, тут є сортувальний модуль, тут ще зберігаються овочі. Ви все побачите детальніше на нашому сайті, всі 27 особливостей кухні «Мрія». І подивіться на цей ящик. Цей ящик більше, ніж звичайний. Звичайний ящик має ось такий розмір. Це 500 мм. В вашій сьогоднішній кухні саме такі ящики. Можливо, не такі люксові, як цей, але такі за розміром. Дивіться. Цей більший за глибиною на 30%. Це з точки зору місткості приблизно на 25% більш місткий. В один ящик розміром 800 і глибиною 650 мм ми здатні вмістити 6 сковородок, 8, 7, 8, 9 різних ємностей для приготування їжі, включно з коландером, 5-6 кастрюль, і ще залишається місце для якогось приладдя. Ну, тут в нас є такі фуд-контейнери. 7 двохлітрових, 1,8 літра диспенсерів для борошна або макаронів, для grocery, як кажуть американці. Тут ще зручна підсвітка, але зараз не про це. Місткість цієї кухні набагато більша, ніж місткість звичайної кухні через її збільшену глибину, яка обумовлена збільшеною глибиною стільниці. Все, що не влізло сюди, якщо, скажімо, кухня двометрова, так, дійсно, на двометровій кухні буде маленька посудомийка і 2,05 вона має, і дві тумби. Можливо, це не те, що вам буде достатньо. Але ми створили систему «Бамбук», яка має додаткові місця для зберігання у випадку, якщо у вас взагалі дуже-дуже маленький моноблок. Тож навіть найменша модель кухні «Мрія» має достатньо зручну стільницю, зручний смарт-юніт для розташування всього потрібного приладдя, місткі ящики, які дозволяють зберігати багато начиння під стільницею, і додатково дає можливість зберігати і розташувати техніку в системі «Бамбук».